Благословен гряди в ім'я Господнє, Він спасе наш рід від гріхів його. Осанна сину Давидовому!
Благословен Господь наш, святий Месія, Осанна, Осанна!
Кидайте ризи свої, стеліть дорогу йому пахучими квітами.
Цілуйте землю, котрою він так покірно на осляти ступає. Осанна, Осанна!
Як торжественно вітають маси народу з квітами та пальмами Спасителя світу. Гідну честь віддають вони провідникові в його тріумфальнім поході. Уста народу звіщають Сина Божого, а їх голос підноситься аж до хмар. Осанна, Осанна, слава і честь тобі, благословений Царю і Спасителю світа. Вірний люд побожно кличе тобі Осанна, бо ти дійсно цар народів, ти йдеш в ім'я Господнє, а там на висотах славословлять тебе ангельські хори, як і тут на низинах смертельні люди і всі інші сотворіння. Всякое дихання нехай хвалить Господа. Тут нарід урочисто вітає тебе пальмами, а там невидимо безчисленні хори ангелів спішать за своїм царем. О, слава і честь тобі, благословений царю і Спасителю світа.
Ха-ха-ха-ха-ха! Юда блазень! Вже маю його, він же невдоволений. В його серці я роздмухав гордість, в умі заздрість, гроші, гроші, а до того ще й захланність. Юдо, Юдо, ти вже мій, я вже не випущу тебе зі своїх пазурів. Ха-ха-ха-ха!
Прочь, сатано!
О, диви, тут ще й архангел Гавриїл, та ще й з пальмою в руках. Чи ти теж готовий йти за тою сліпою толпою і кликати йому Осанна?
Мовчи, сатано, твої заходи злобні на нічого не придадуться, твоя заздрість зробила тебе поганим змієм.
Нині його день, але настане день моєї побіди, і там, на Голготі, йому мало допоможе те, що в хаті Симеона йому помазала ноги та блудниця Магдалина.
А чому ти так лаєш Магдалину? Тому що вона вирвалася із ланцюгів твого рабства. Вона добре діло зробила для того, що для спасення світу йде на смерть.
Зато вона загнала мої кіхті Юду. Власне, під час того її марнотратства його осліпила захланність, срібляки йому дорожчі від миру, а їх дзенькіт йому приємніше звучить, ніж то осанна сину Давидовому.
Прочь, сатано, геть звідси!
Юда таке вже мій, йду покличу всі пекельні сили йому на допомогу.
Є написано, поб'ю пастиря, а вівці розбігнуться. Приходить година, у котрій син чоловічий буде в руки грішникам відданий. Один його зрадить. Він вип'є чашу горя страждань. Спасителю мій, бідна, бідна, страдальна наша мати Марія.